Дмитре, якщо ми говоримо про дипломатію і підготовку саме до цього саміту, ну те, що Російська Федерація в принципі намагатиметься дійсно впливати там на організаційний процес і так далі, це зрозуміло. З іншого боку, ми бачимо, що і в Європі борються з російською агентурою, я через призму там повідомлень, які з'являлися ще буквально вчора. І чи вдається Російській Федерації, і якими саме методами, якщо ми говоримо про дипломатичний рівень, все ж таки впливати загалом? І я зараз вже маю на увазі не тільки саміт миру, а й всі цю, всю цю ситуацію, яку ми зараз побачили через обшуки в декілька, декількох парламентарів Європейського парламенту, які прямо чи опосередковано поки що їм <clears throat> намагаються в Європі довести, що вони мали зв'язок з Російською Федерацією, виступали, точніше, дописували і публікували свою позицію, часто співзвучну з Кремлем на одному з онлайн-ресурсів, який мав назву, здається, «Голос Європи», щось таке, його пов'язували з е, Медведчуком. Е, яка взагалі от дипломатія європейська зараз і навколо саміту, і навколо боротьби з агентурою Росії?
Ну, я завжди казав, що в тому і підступність, і небезпека гібридної війни, що на відміну від звичайного, від звичайної зброї, яку можна ідентифікувати за рахунок там засобів спостереження, в всі операції спецслужб російської агентури ми ж ніколи не зможемо виявити і ідентифікувати всіх агентів, чи відокремити агентів від корисних ідіотів. Тобто тут <laughs> завжди є велика похибка, кого саме вважати тим чи іншим там російським агентом, і чи можна провести чітку грань, да, між цими, так би мовити, довірливими, якимись наївними Путін-ферштейнерами і реальними російськими агентами. Тому і на це і виділяють, виділялися величезні суми. Це, нагадаю, кожна третя сьогодні копійка російського бюджету, вона йде на ті чи інші операції військові, чи гібридної війни, чи безпосередньо гарячої війни. І це сто мільярдів доларів тільки в цьому році, а впродовж останніх двадцяти років такі суми були співмірні. І це тільки там верхівка айсбергу, те, що так стало відомо з офіційно погоджених бюджетів Російської Федерації. Але ж ми знаємо, що є так звані члени кооперативу «Озеро», їх наближені особи, їх партнери, їх друзі. Якщо тільки в якогось там віолончеліста Ролдугіна просто там, ну, випадково там где-то завалялось три мільярди доларів на якомусь там панамському рахунку офшорному, тож уявіть собі, які суми справжніх утримувачів путінських гаманців, ті, хто тримають путінські гаманці за кордоном. Попередня оцінка шести трильйонів доларів, які звалилися на Росію за рахунок багаторазової збільшення ціни на нафту та газ, там, нагадаю, з восьми доларів в дев'яносто дев'ятому до ста двадцяти доларів в дві тисячі дванадцятому. Тобто Росія могла за ці шість трильйонів доларів значно покращити рівень свого життя, але ж ми знаємо, що принаймні один трильйон, за оцінками західних експертів, були виведені на офшорні рахунки, які сьогодні з одного боку повертають і на вимогу Путіна ці гроші в російську економіку, і тому вона демонструє такі сьогодні при всіх там санкціях і негараздах, і тому що там мільйон виїхав росіяни і продовжується виход закордонних компаній, зменшуються обсяги співробітництва uh-huh. з європейськими країнами. При всьому тому російська економіка демонструє майже чотиривідсоткове зростання.
Я, знаєте, Дмитре, в таких ситуаціях завжди звик, звик застосовувати слова «поки що». Ну ми ж розуміємо, що вічно так тривати не може.
Ну так я ж кажу, ми ж приблизно навіть не можемо оцінити, яку кількість цих грошей виділяється на то, на те, щоб підтримувати проросійські, проросійську агентуру на Заході, а яка кількість повертається в російську економіку, якими шляхами. І, на жаль, головний сьогодні торговий партнер Росії, Китай, він декілька разів збільшив свій товарообіг і користується цією кон'юнктурою сьогодні дешевою, дешевою російською нафтою, дешевим російським газом, але в той самий час наповнює російський ринок критично необхідними російській економіці, російському військово-промисловому комплексу знаряддя.
А, ще до однієї теми, я просто до неї хочу повернутися все ж таки до саміту в Швейцарії. Здавалося б, саміт миру, і більшість країн мали бути зацікавлені взяти участь. Але ми бачимо цю гру з Китаєм, його постійні заяви. От взагалі дипломатично, як ми мали би працювати для того, аби от зараз ми говоримо станом на сьогодні там вісімдесят країн. Хоча Організація Об'єднаних Націй, зокрема, і там під час засідань Генеральних асамблей і так далі, і загалом скільки беруть участь, ми також знаємо. Е, направду. Те, що політика світова, вона там також цинічна річ з одного боку. Я це вже неодноразово сотні разів чув в ефірах прямого і не тільки, але е, чи достатньо ми зробили для цього саміту дипломатично?
Ну, в тому ж справа, що сьогодні для нас критично необхідно в першу чергу це постачання нам зброї та допомога фінансова, ну і не тільки фінансова, але і введення обмежених контингентів західних країн, наших партнерів, наших партнерів по Рамштайну, в першу чергу. Це ті країни, які висловили вже свою готовність на пропозицію, наскільки я пам'ятаю, естонського уряду виділити там нуль цілих двадцять п'ять відсотків свого бюджету на допомогу Україні. Ось на цьому треба ставити наголос. А, на жаль, ті питання, які виведені сьогодні в першочергові в інтерв'ю Зеленського іноземним засобам масової інформації, він повторив там три головних напрямки. Це в першу чергу в нього було експорт збіжжя, судноплавства, тобто наскільки продовольча безпека, судноплавство, але ж ми бачимо дані, що сьогодні завдяки тому, що практично російський чорноморський флот роззброєний, ми і так маємо рекордні показники сьогодні.
Продовольча безпека там.
Кількість збіжжя, яке експортується з українських портів, вона ж рекордна сьогодні. По-друге, там енергетична безпека, ну, дійсно не зовсім зрозуміла на сьогодні ситуація. У нас немає зараз опалення, працює, ну, значною мірою скоротилися обсяги промислового виробництва, не включилися ще кондиціонери на літній період. Чому в нас раптом почали вимикати цілі там мегаполіси, коли в той самий час ми бачимо, згідно відомості там Укренерго, що деякі дні перетікає наша електрика за кордон. Тобто в нас надлишок навіть виробництва завдяки там тому, що закінчені там регламентні, регламентні роботи на атомних станціях. Тобто не зовсім зрозуміло для, для мене ось виведення в пріоритет цих двох е, напрямків. Ну, третій напрямок – це обмін полонених, там, повернення українських дітей. Це дійсно те, за що нам Путін отримав ордер на арешт. Ну, ні, не ордер на арешт, а ну, на вимогу прокурора, дійсно, да, був виписаний ордер на арешт його як військового злочинця. Але, повторюсь, те, що сьогодні західні країни мають об'єднатися і надати нам достатню допомогу зброєю для того, щоб ми могли не втрачати дорогоцінне життя наших бойових підрозділів, наших військових на фронті, а саме знаходити варіанти альтернативного, альтернативної відповіді, асиметричної, вражати ці самі не тільки ключові об'єкти нафтопромислового, нафтового і газового комплексу Росії, але в першу чергу ті ракетні установки, з яких запускають ракети по українським містам, ті літаки, які сьогодні постійно знаходяться майже в повітрі і запускають ракети. Знову ж таки, ось ці цілі мають бути вражені. Ми бачимо за останні дні буквально не тільки європейські країни, а й сьогодні Сполучені Штати, згідно інформації Washington Post, попередньо погодили використання американської зброї для того, щоб ідентифікувати цілі на території Російської Федерації і вражати ці цілі тими ракетними і авіа, ракетними авіаозброєннями, які ми будемо мати в найближчі дні.
От я вам за це дякую, що ви згадали, до речі, та, це важливе було повідомлення, але попередньо погоджено, тут я заакцентуюся, тому що ми чекаємо ще, хоча є певний позитив від пана Блінкена, ми сьогодні також його цитату почули, <clears throat> але то трішки пізніше обговоримо, бо інша тема, Дмитре, я хочу, щоб ви ще відреагували в ефірі просто і на це. Значить, екс-керівник Державного інформагентства «Укрінформ» Олексій Мацука розсилав редакції так звані темники із небажаними спікерами за визначеними темами. Колективу працювати за такими методами відмовився. Про це все стало відомо виданню «Українська правда». Журналісти наводять фрагменти темників, їх Мацука надсилав регіональній редакції у грудні минулого року. У статті «Укрправди» йдеться, що майже в кожному файлі була колонка «Небажані спікери» з переліком людей, організацій, місцевих політиків, коментарі яких не треба використовувати в матеріалах. Загальна тенденція, яка спостерігається в усіх документах, серед небажаних спікерів опозиційні до нинішньої влади діячі, також громадські активісти і ті, хто найбільш активно себе проявляв в різних містах і куточках України на різних абсолютно рівнях. Дмитре, це що?
Ну, я насправді цю інформацію отримав ще два місяці тому від колишніх співробітників Укрінформу, від нинішніх співробітників. Вони дійсно жахалися <clears throat> від поведінки цього пана Мацуки. І той випадок, коли підійшли якісь там охоронці під час після після прес-конференції почали навіть погрожувати журналістці, яка ну, була представником Укрінформу, і не, не, не так сформулювала питання, як їй було погоджено там напередодні прес-конференції. Тобто це, це дійсно викликало величезний ну, резонанс серед журналістів. І я просто ну, дивуюся, чому раніше це не стало надбанням громадськості, тому що ці, ця інформація ще, ну, я пам'ятаю, в, на початку квітня, після якоїсь там події за участю Зеленського, це стало відомо і дуже широко це обговорювалося. Тобто там нарешті це дійсно було розслідувано детально, і тепер відбулася заміна цього керівника, цього персонажа. Ну, це зайвий раз нагадує нам Як сьогодні використовується, знову ж таки, нераціонально, ну, м'яко кажучи, нераціонально державні кошти, тому що в нього там величезна була зарплата у цій людини, ну, там, з цифрою там, з багатьма нулями, а в той самий час він замість того, щоб захищати інтереси держави, захищає інтереси саме Єрмака і всіх тих п'яти-шести менеджерів, які сидять на Банковій. А головне, чому всім цим керує член наглядової ради Укрзалізниці Лещенко, який взагалі має відносини, відношення Укрзалізниця, там, де він отримує заробітну платню, знову ж таки, з наших кишень. Я, ну, за останні там роки сплатив величезні суми податків, там змушений продати свої об'єкти нерухомості, там, щоб, ну, допомагати своїм близьким хворим, щоб утримувати своїх повнолітніх дітей. І в той самий час, коли я сплачую там сотні тисяч податків, ці податки використовуються для того, щоб будувати нам, знову ж таки, режим Януковича. Всі саме ті сьогодні п'ять-шість менеджерів, це ж младориги, яких знову ж таки завели на Банкову, хоча ми мали після Революції Гідності очиститися від цих персонажів, а насправді вони сьогодні керують державою.